Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Сонечко – це велика вогняна куля. Нам вона здається невеликою, бо знаходиться дуже-дуже далеко від землі. Але навіть з такої відстані сонечко світить і зігріває нашу планету. Простягніть долоньку до сонечка і відчуєте його тепло. Сонце дуже важливе для кожного з нас. Воно потрібно для рослин і для тварин, для людей і для усього живого. Малятка, а скажіть, сонечко гріє? Так, гріє і світить дуже ясно. Під теплим промінням сонечка все росте та зеленіє. Любі малятка, а скажіть, будь ласка, а на що схоже наше сонечко? Сонечко схоже на круг, на м'ячик. А скажіть, будь ласка, сонечко якого кольору? Наше сонечко жовтого кольору. А скільки сонечок у небі? У небі, малята, одне сонечко, яке дуже-дуже тепло нам гріє і світить. А зараз, малятка, пропоную пограти в гру «Кому потрібне сонечко?». Я називатиму предмети, якщо для цього предмета потрібне сонечко, пропоную нам з вами підстрибувати. А якщо для цього предмета не потрібне сонечко, пропоную нам з вами крутитися на місці. Малятка, будьте уважні. Скажіть, любі малятка, чи потрібне сонечко для парасольки? Ні, не потрібне. Ми з вами будемо підстрибувати. А для пташки? Так, звичайно, що потрібне. А для метелика потрібне сонечко? Вірно, потрібне. А для подушки потрібне сонечко? Ні, не потрібне. Ми з вами будемо крутитися на місці. А для дерева? Так, потрібно для росту дерева. Сонечко, вірно. А для комп'ютера потрібне сонечко? Ні, малятка, не потрібне. А для кульки? Також не потрібне. А для будильника потрібне? Ні. А для зайчика? Так, звичайно, що потрібне. Молодці, любі малятка. Дякую вам за допомогу. До побачення і до нових зустрічей.